Вітаю! Мене звати Irina Luts. Хто я? Ваш фінансовий консультант. Перш ніж перейти до суті, кілька слів про себе. Живу і працюю в Мілані 24 роки. Почала з прибирання. Щоб змінити роботу на кращу, закінчила вечірню школу. З 2014 року беру активну участь у житті української громади в Мілані. І до того я знала, що наші люди працьовиті, вміють заробити, завжди прагнуть до європейського стилю життя. І все добре, коли у нас є можливість працювати і просто насолоджуватись життям. Проте тоді я відкрила для себе ще іншу сторону наших реалій. До прикладу, коли у людини виникають серйозні проблеми, пов'язані зі здоров'ям, чи коли вона помирає, у більшості випадків виникає критична нестача грошей. Впевнена, що у кожного з вас теж були ситуації, коли приходилось збирати чи брати участь у зборі грошей для рідних, друзів чи просто для незнайомих у соцмережах на лікування, на перевезення тіла додому чи для дітей, що залишились сиротами. Правда ж? Чому так? Тому що у наших людей немає достатньо знань по фінансовому плануванню. Що це таке? Це вміння розпоряджатися нашими доходами і розходами, грамотно розподіляти гроші, накопичувати їх і примножувати. Кажуть, що ми не в силі передбачити те, що може з нами статися. Але ми можемо і зобов'язані, особливо перед нашими рідними, попередити наслідки неприємних ситуацій, які можуть статися у нашому житті, спонукаючи серйозні проблеми, пов'язані з грошима. Тож роль фінансового консультанта, і моя також, полягає в тому, щоб допомогти вам запобігти ті чи інші неприємні ситуації, які можуть скластися в житті. А суть нашої роботи націлена на те, щоб підібрати правильний фінансовий захист для вашого здоров'я, допомогти забезпечити нашим дітям гідне навчання і, зрештою, насолоджуватись життям і бути забезпеченими і незалежними від наших дітей чи внуків у похилому віці. Тож, щоб краще зрозуміти, чим я можу бути вам корисною, пишіть в коментарях або телефонуйте. Буду рада нашому знайомству і спілкуванню. Дякую за те, що разом зі мною провели час. І до зустрічі! Ваш фінансовий консультант Irina Luts.